Ой, боже мій, мої хороші.
Де ти так довго був?
На пошті. Привіт, мої хороші. Ви знаєте, наша Алуха, Алка.
Ака. Я не знаю.
Наші Ковальчуки здуріли чисто. Зараз візьму ножа. Обережно, котику. Ручки. Обережно ручки. А наша Алка здуріла, бо тому що каже, я, ну ви знаєте, замовлення рибки, тараньки від нашої Алухи, від Ковальчуків, від Саші, від Алли.
Може, вона теж мені щось передала?
Я не знаю. Там передала, знаєш що? Рибку таку смачну, бо казала Алла, що... Ой, я тако сяду. Казала Алла, що вже рибка підсохла, і знаєте, як то кажуть, традиційно. Ой, обережно, котику, давай на ручки, зараз я обріжу.
Там є.
І казала Алла, що я...
І тут теж є.
Тут щось є для тебе теж. Давай таке обережно на пальчики. Передам тобі рибки. Я ніс коробку з пошти. І що ви подумали?
Це ми.
О, дивіться! То для тебе такі штучки всякі. О, дивися.
Та ота мене.
Так, дивися, і солодощі для тебе. Ой, а там щось так. Ой, яка ковбаска! Таку, як ти любиш?
Та а якась така вона квадратна.
Квадратна ковбаска. І я коли цю посилку ніс, то ця таранька так мені вже запахла. А це що таке, Марко? Ану відкрий. Що це, певно, єгипетська паста чи що? У. Ну,
Понюхай.
ой, це зубна паста. Єгипетська. Єгипетська, зубки чисті, то для татка і мами.
Та, а в мене теж така є, така різна корова.
Так.
Це мені ще не треба. Це вона завелика дуже.
Дитяче. Добре. Дивись, тобі ще солодощі. Тобі ще шоколадка.
І Кока-Кола.
А тут якась така наклейка чи розмальовка?
Наклейка. Наклейка.
Наклейки, які треба розмальовувати.
Так.
Давай відкриємо, покажемо, які там наклейки.
Ні.
Ні, то твої. То мої, не покажу.
Кока-Кола.
Так, тут у нас що? Ну, ви знаєте, що Алла без макаронів нікуди.
Макарони.
Її запаси, то вона завжди з макаронами. Так, то макарони.
Кока-Кола, Кока-Кола.
Кока-кола. Але знаєш, Маркусико, в мене щось таке враження, що це Кока-кола для дорослих тільки.
А чому ти для дітей трошки теж можна трошки?
Для дітей теж трошки можна. Зараз, Марко, знаєш, так як колись ми були, знаєте, на морі. Знаєте, йдеш на морі по пляжі, там стоять такі Кока-коли, і з такого корочка тобі дають пробувати.
Смішно.
Це малина.
Я хочу попробувати, тато.
Я тобі потім налию такої Кока-Коли справжньої. Це Кока-Кола, малина настойка.
Тато, я таке хочу.
Ковальчуки. Так, як то кажуть.
Тато, так я люблю таке то сосискати.
Боже, а банок наперла, як скажена. Банок.
Тато, а це що за пакет?
То просто так, щоб баночки не побилися. Це, напевно, тушонка пішла. Запакувала. Чи то не вона, чи то вона, бо... О, дивіться. Рибка. На, став акуратненько, тільки не побий, добре? Рибка.
А така гарна кишечка.
Кришечка гарна.
Так, подивися.
О, дуже гарна.
Квіточки смиленькі.
Ой, а тут щось трошки... А ні, це теж, це рибка, дивися. Все, обережно. Поповнили абсолютно всі запаси. Ой, дивися, це таке, як ти любиш, котик.
Так.
І в бумагу, і в таку штучку. Обережно. Обережно, давай так. Тут, знаєте, вже будуть річні запаси. Обережно, обережно. Річні запаси рибки, Маркуська. Ну це понапаковували, це на пошті як запакували.
Я не пості так.
На пошті, напевно. Бо тут якісь і салфетки, і скотч. Запаковано, знаєте, як то кажуть, на совість, щоб... О, дивись! Скільки рибки. І тут обережно тільки.
Ні, сюди, сюди.
Сюди, на, це таке, як ти любиш.
Сюди.
О. А тут дивіться, і салафан, і торба.
І що це?
Яке все смачненьке. Яке все гарненьке. Такі знайомі торбинки. Мені колись теж Маліковна передавала таку посилку німецьку. І там були теж такі торбинки. Ой, а тут щось. О, а це для мами. Але знає, що Оля прихворіла, і вона передала таку от перетерту.
Милку, і я теж захворів.
І ти теж захворів. Будете з мамою разом пити таку малинку. Вона казала тепленькою водичку розводити і саме краще лікарствічко. Щоб не було ні температурки, нічого.
Ну і, мої хороші, вуаля. Ось вона. Ось вона, це, як то кажуть, я кажу, це кременчуцьке золото. Дивись, Марко.
Маленька.
Таранька. <laughs> Дивіться, мої хороші. Ой, а спинка світиться. Ой. Супер. Боже, мої хороші. Так, щоб ви розуміли. Каже Алла, цього року рибки нема, то я тобі так пару штучок передам. Дивіться. Яка красота. Яка ляпота. Все. Добре, що завтра Марко вихідні. І в нас завтра буде. Ой, боже, а вона така вже, знаєте. Ой.
Я хочу понюхати.
Така, знаєте, тугенька. Я люблю, коли рибка в'ялена, знаєте, то я дуже полюбляю, щоб вона була така вже між таранькою і між в'яленою. Такою, знаєте, на грані. І це так якраз є така. Ой. Вже як знімали відео, як Саша з Аллою їли рибку з пивком, то я вже думаю, боже мій, коли прийде моя посилка. Каже, я тобі пару штучок передала, щоб ви розуміли, це не вся.
Вау! Вау, скільки багато!
Ейця.
Дивись, тато!
Такі розмальовки і наклейки.
Та це багато.
Супер.
Ака, дуже дякую. Я тебе цілую.
Ковальчуки. Ой, я тебе цілую. І ми тебе цілуємо, Алуха. Ковальчуки. Просто грандіозна посилка. Завтра я думаю, що я зніму пробу так конкретно. Бо тому що, я кажу, це ваше кременчуцьке золото. Молодці рибаки, я, правда, <laughs> сварився, щоб на лід не ходити. Але, знаєте, я сварюся, щоб на лід не йшли, але рибку чекають. Так? <laughs> Тому
А очки які.
очки, бачиш, які світленькі очки? Світленькі, світленькі. Так що, мої хороші, отака от, виходить, коробка із рибою, смаколики.
А я вже на отаку всі.
Я знаю, що ти обожнюєш наклейки. А рибка, це все, знаєте, як кажуть, натурпродукт домашній. Тому величезне спасибі за смаколики, за подарунки. Тому, мої хороші Ковальчуки, Алуха, величезне спасибі за смаколики, за вашу роботу, за ваш труд і дуже вдячні просто за те, що ви в нас є.
Приїжджайте в гості і великий поцілунок.
Приїжджайте в гості і великий поцілунок від всіх Барилко і від маленького Марка, так? <laughs> Дякую.